Так, добрий день, шановні співвласники нашого будинку. Записую короткий огляд е, звітної документації про надходження та витрати коштів за дві тисячі двадцять третій рік. Ось така у нас товста папка з документами. Так, на першому файлі ми дивимося. Це у нас, ставте на паузу, розглядайте документ. І табличка двадцять третій рік. Отже, давайте дивитись, куди ми витрачали кошти. Сальдо на початок року – це залишок коштів, як я вам казав в попередньому відео. Ми триста п'ятдесят тисяч зібрали, потратили триста вісім, залишок п'ятдесят п'ять тисяч гривень був на початок року. Це кошти, які надійшли від вас, триста сорок сім тисяч за рік. І по витратах. Значить, в січні місяці ми не робили ремонтів. Тут витрати тільки постійні, оплата зарплат, двірника, голови та бухгалтера, витрати на електроенергію, банківський, новаком. Значить, ремонти у нас почалися з квітня. І тут ми ремонтували ремонт козирків. Це витрати п'ять тисяч гривень на, на роботу. І ми відремонтували тоді одразу сім козирків. сім козирків, загально двадцять одну тисячу гривень заплатили за роботу за два місяці. На матеріали ми витратили двадцять дві тисячі гривень. Закупили покрівельних матеріалів. Ремонт міжпанельних швів в травні місяці виконали на суму шістдесят дві тисячі гривень. Це масштабний ремонт, який відбувся загалом. Це були майже всі панельні шви п'ятого під'їзду. Є окремі там в другому, в сьомому під'їзді. Зробили в, в окремих місцях, де були проблеми, але більше швів було в п'ятому під'їзді. Так, липень тисяча вісімсот гривень на матеріали закупав, які витрачалися. Ну, давайте розглянемо тисячу вісімсот гривень, куди ми потратили в липні. Так, я це записую одним дублем, без підготовки. Так що дивимось. Мітла двісті гривень. Це ось чек на двісті гривень. Так, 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 так. Де у нас ще?
Так, матеріалів на двісті гривень. Дошка для лавок. І покос трави. Тобто матеріали у нас закуплено на суму тисяча вісімсот одна гривня. Це ми лавку зробили у другому під'їзді. Так. Далі. Що ми з вами маємо? В серпні матеріали тисяча п'ятсот, доставка матеріалів триста сорок п'ять, виготовлення лавок. Це ми лавки вже робили ще додатково, я дошки закупив для під'їздів восьмого, сьомого і третього. Ще три, три лавки ми зробили. Да. Так, е- далі ми зробили дез технічне обслуговування е- димових та вентиляційних каналів три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Ремонт м'якої покрівлі восьмого під'їзду двадцять шість тисяч гривень. Е, значить, робота. Так, сорок вісім тисяч я потратив на матеріали, закупив їх у вересні, в жовтні зробили роботу, щоб ось так це було в кінці місяця закуплено матеріали, тому списав в вересні, а вже роботу виконали на початку жовтня. Так, і в грудні місяці у нас був аварійний ремонт покрівлі інших під'їздів, тобто ми тут капітально зробили восьмий, а у нас там потекло в сьомому, частково в четвертому під'їзді, там місцеві латки були по всьому будинку. чотири тисячі гривень в грудні місяці був аварійний ремонт покрівлі. Так, дякую за увагу. Задавайте питання.